Зима 1917 року була морозною. Вище нуля стовпчик термометра не піднімався. Сніг засипав київські вулиці і часто цілком їх блокував. На продувному вітрі стояли хвости, величезні черги за дровами, за гасом, за хлібом, за м'ясом, черги на трамвай. Це була остання зима Києва при царському режимі. Скоро все зміниться. Швидко та безповоротно. На четвертий рік війни Київ був виснажений морально і фізично. Лінія фронту проходила далеко від міста, але війна відчувалася у всьому.
В розпал холодів люди та бізнес залишилися без вугілля. Літом до Києва привозили 800 вагонів щомісяця, в кінці року лише 300, в січні вугілля зовсім не підвозили. Головний споживач палива, Київська електростанція, витратила останні ресурси.
Міська влада наказала вимкнути вуличне освітлення. Вугілля припинили відвантажувати лікарням, казармам і управлінським установам.
На деякий час закрилася міська публічна бібліотека, де люди сиділи в шубах та капелюхах. Власники та орендарі лазень зачинили відділення третього класу, де раніше милися небагаті кияни. Дров у місті було достатньо, але ціни на них злетіли шалено. Власники приватних дров'яних складів закупили міські дрова по 30 копійок за пуд, а продавали по 60 копійок.
Спекулянти наймали людей, які стояли в чергах за великими партіями дров, а потім перепродавали їх у роздріб. Киянину часто доводилося вистоювати в хвостах черг з четвертої ранку, щоб отримати оберемок дров для обігріву. Але це дерево не давало достатньої тепловіддачі, і люди постійно мерзли в своїх оселях.
Символом занепаду став провальний контрактовий ярмарок в Києві. Ось що про це писала київська преса. На Олександрівській площі, нинішня Контрактова, та в Контрактовому домі безнадійна пустка. Поряд з домом притулилося десятка два балаганів, що торгують переважно солодощами або рибними товарами. Відвідувачів теж не густо. 1 лютого, в день відкриття контрактів, їх можна було перерахувати на пальцях.
З одного боку, торговці ігнорують контракти, а з іншого й киянам зараз не до них. Стоять холоди. Поки вистоїш трамвайну чергу, щоб потрапити на Поділ, так всяке бажання пропадає. Трамвайне сполучення – це справжні тортури. Немає й натяку на регулярний рух. На деяких лініях трамваї зовсім не ходять. Щоб хоч якось допомогти людям, виконуючий обов'язки міського голови Федір Бурчак наказав відкрити вестибюль будівлі міської думи на нинішньому Майдані Незалежності, щоб там грілися пасажири, які очікують на трамвай.
Київ приречений на напівголодне життя. З 1914 року ціни на найважливіші продукти виросли на 350% та продовжували рости. В магазинах та на складах не встигають міняти цінники.
Проблемою стає тотальний дефіцит. В січні-лютому 1917 року Київ опинився майже без хліба. Зерно та борошно можна було закупити, але неможливо було його доставити в місто. Різні урядові уповноважені на кожному кроці намагалися реквізувати хліб на користь армії.
Звернення київського губернатора до міністра продовольства не допомагали. Київ залишився без житнього борошна, з якого випікали найбільш затребувані соціальні сорти хліба. У відчаї Федір Бурчак розпорядився використати зіпсоване грибком борошно, що зберігалося на кирилівських складах.
Забезпечення бідняків хлібом лягало виключно на муніципальні пекарні. Вони випікали по 4 тисячі пудів на добу при мінімальній потребі в 10 пудів. З раннього ранку люди штурмували хлібні крамнички та розмітали товар за хвилини. Сутужно було жителям околиць, де пекарень зовсім не існувало. На Караваєвих дачах озлоблені жителі перебували на межі бунту.
З прилавків зникло молоко. Поголів'я молочної худоби в Київській губернії скоротилося на 60%. Те, що місто закуповувало, розкрадалося на залізничних станціях. На м'ясо формально діяли тверді встановлені містом ціни. Насправді ним торгували з-під поли в рази дорожче. За це періодично арештовували продавців та власників магазинів, але чорний ринок квітнув.
Завідуючого м'ясним відділом міської управи Пироженка звинуватили в тому, що він закуповує м'ясо за завищеними цінами і цим грає на руку оптовим торговцям. Чиновник заявив, що це спланована брудна атака, та подав у відставку. Несолодко велося власникам кондитерських підприємств через дефіцит цукру. Федір Бурчак ініціював ревізію фабрик, що виготовляли цукерки і які займалися цукровими спекуляціями. Звичайні кияни отримували цукор за карточками.
9 січня міська дума ухвалила комплексний продовольчий план. Він передбачав субсидії місцевим кооперативам, залучення громадського сектору до забезпечення Києва продовольством, створення мережі їдалень та молочних ферм. Додатково губернатор наказав садити при лікарнях городи, щоб харчувати пацієнтів. Але ці та інші ініціативи були вже не на часі. Режим ось-ось мав впасти. 23 лютого 1917 року через перебої з продовольством в столиці Російської імперії Петрограді почалися масові мітинги. Гасло «Дайте хліба» змінилося гаслом «Геть самодержавство». 27 лютого на бік протестуючих перейшли військові. Стару владу повалили. Виникли два нових центри управління – Тимчасовий комітет Державної думи, пізніше його замінить Тимчасовий уряд, та Рада робітничих депутатів. Київ деякий час перебував у блаженному спокої. 28 лютого преса писала про все, що завгодно, тільки не про революцію в Петрограді. Під вечір ситуація прояснилася. Депутат Держдуми Олександр Бубліков спрямував керівникам усіх залізничних станцій країни телеграму, де повідомляв про зміну влади. Телеграма ця зі швидкістю електричної іскри розповсюдилася містом. Всі були в той вечір біля телефона, читали, слухали, перечитували та перепитували. А зранку ми вибігали на вулицю і годинами стояли в черзі біля газетних кіосків. Настрій був святковим, згадує київський адвокат Олександр Гольденвейзер. 1 березня чиновники та впливові власники зібралися на нараду в командуючого Київським військовим округом генерала Миколи Ходоровича. Там створили новий орган влади в місті – Рада об'єднаних громадських організацій та виконавчий комітет при ній. Виконком очолив управлінець Микола Страдомський. Ключові фігури – адвокат Дмитро Григорович Барський, барон Федір Штейнгель, український громадський діяч Андрій Ніковський, представник робітників Олексій Доротов. Губернатор передав свої повноваження представнику губернського земства Михайлу Суковкіну. Він оголосив себе комісаром тимчасового уряду й оселився в генерал-губернаторському палаці на вулиці Інститутській. А до генерала Ходоровича, якому в виконкомі не довіряють, приставили комісаром поручика Костянтина Оберучева, який заступив на посаду прямо з тюремної камери.
А тепер спокійно розійдемося по домівках з тим, щоб завтра приступити до мирної роботи на благо батьківщини та на підтримку нашої доблесної армії. Наївно закликає киян з балкону будівлі Думи Федір Бурчак.
Але розходитися ніхто не збирається. Думська площа стає ареною безкінечних мітингів, маніфестацій та демонстрацій. Ось як все це описує комісар Оберучев. Це було суцільне свято. Натовп прямував на вулицю. Всі вітали один одного, як на світлий Христовий день. Червоні банти і розетки, ці ще недавно заборонені емблеми свободи і революції, миготіли в чорних пальто та жакетах. І червоні стрічки скоро зникли з магазинів. Важко було їх дістати. Робітники не працювали. Студенти не вчились, слуги страйкували. Учні середніх шкіл мітингували. 6 березня на Думській площі влаштували військовий парад, який повинен був продемонструвати, що солдати київського гарнізону на боці нової влади. Насправді виявилося, що влада тотально залежна від військових. Коли солдати поставили вимогу арештувати коменданта Київської фортеці генерала Медара, виконкому нічого не лишалося, як взяти під варту старого офіцера. Потім його таємно відправили до Петрограду і там звільнили.
Щоб покінчити з нескінченною вакханалією свят, на 16 березня призначили грандіозний День свободи. В демонстрації брали участь робітники, службовці, військові. Серед інших транспарантів майорить гасло «Хай живе вільна Україна». Людський потік безперервно рухався по Хрещатику з 10 ранку до 6 вечора.
Головною жертвою демонстрантів став пам'ятник колишньому прем'єр-міністру Російської імперії Петру Столипіну, що стояв на Думській площі. Напередодні виконком вирішив його демонтувати, але встигли лише трохи зрушити його з п'єдесталу, оточили лісами та обмотали ланцюгами і блоками. Збоку здавалося, що Столипіна повісили. Під час Дня Свободи народ взяв ініціативу в свої руки. За допомогою металічних лебідок монумент підняли над постаментом, а потім радісно скинули вниз.
Нова влада Києва задекларувала, що замінює поліцію на міліцію. Лише одиниці серед колишніх правоохоронців збереглися на службі в оновленій системі. Серед них знаменитий сищик Микола Красовський, який прославився під час так званої справи Бейліса, коли викрив фальсифікацію обвинувачення єврея Бейліса в ритуальному убивстві християнського хлопчика. Тепер Красовський призначений комісаром розшукового відділення.
До того часу студенти та робітники самостійно сформували міліцейські загони і озброїлися вогнестрілом. Від простих людей їх відрізняла лише червона нарукавна пов'язка. Скоро повний провал реформи став очевидним. Замість боротьби зі злочинцями міліція сама почала грабувати.
З Лук'янівської тюрми випустили всіх політичних в'язнів. А потім комісар Оберучев наказав зняти з кримінальників кандали під чесне слово, що вони не втечуть. Бандити та вбивці клялися, що через останні події вони буквально переродилися і хочуть бути корисними членами суспільства.
Але 23 березня більше тисячі зеків обеззброїли охорону та влаштували в дворі тюрми мітинг. Потім вирвалися на свободу і з червоним прапором пішли вгору Бібіковським бульваром, сьогодні бульвар Шевченка. Перехожі приймали їх за новобранців та дружньо махали руками. Начальник міліції з групою юнкерів нагнав та оточив втікачів біля Бесарабського ринку. Їх відтіснили на Думську площу, де після довгих умовлянь вони погодилися повернутися до тюрми. При цьому близько 30 в'язнів змішалися з натовпом і втекли.
Вночі 13 березня на вокзал Києва з Москви приїхав Михайло Грушевський, відомий український історик та авторитетна людина в українському національному русі. В дорозі не обійшлося без пригод. Його вагон загорівся, і професору довелося вискакувати з потягу в спідньому. В місті його зустріли тепло. Українці до того часу вже об'єдналися в Центральну Раду та закріпили за собою приміщення педагогічного музею.
19 березня новий лідер повів своїх послідовників на величезну маніфестацію, яка продемонструвала, що українці – це сила, з якою доведеться рахуватися. Історик Дмитро Дорошенко описав це так.
Коли я підійшов до Володимирського собору, звідки мав рушити похід, то вже тут було повно народу. Вся вулиця і площа була заповнена тисячами людей. Так само юрби стояли й далі, по Бібіковському бульвару, Володимирській вулиці коло університету. Стояли цілі відділи війська з жовто-блакитними прапорами. Одна за другою надходили громади, групи, корпорації, школи, гімназії, товариства, усі з українськими прапорами.
100-тисячна хода рушила вулицею Фундуклеївською, сьогодні вулиця Богдана Хмельницького, до будівлі Думи. Там Михайло Грушевський проголосив промову, що закінчилася присягою в боротьбі за національну автономію. Натовп з криками «Слава батьку Грушевському» підхопив лідера та виніс його на балкон міської думи.
Маніфестанти вийшли на Софійську площу, де відбулося велике віче. Учасники підтримали тимчасовий уряд та закликали його якнайшвидше визнати автономію України.
Останнім актом розриву Києва зі старим режимом став від'їзд в кінці березня до Криму матері вже колишнього царя Миколи II, імператриці Марії Федорівни. Увесь цей час вона жила в Маріїнському палаці. Але солдати з кожним днем поводили себе все більш агресивно та нахабно. Виконком ухвалив постанову, що Романовим більше не місце в Києві. Вночі стара жінка таємно виїхала з міста. Її місце в палаці зайняла Рада робітничих депутатів.